Якщо раніше для більшості закарпатців іномарки були розкішшю, то тепер вони взагалі стали для них недосяжною мрією. Водії кажуть, український авторинок уже давно втратив свою популярність, а тепер обмежили доступ і до іноземних машин.
Я думаю, що наш авторинок поки що ще за нього говорити зарано, у нас його просто немає. І нічого не допоможе нам. Взагалі ніякі не проблеми із іномарками. Їх краще би завозили, хай би люди каталися, тому що на Запорожцях все рівно їздити не буде.
Найпопулярніші для населення іномарки подорожчають на 8-16%. Усе завдяки рішенню української влади, яка з 13 квітня ввела спеціальне мито на нові імпортні автомобілі малого та середнього класу з бензиновими двигунами об'ємом від 1 до 2,2 літра.
Спецмито, тобто виводи цієї комісії, вони базуються насправді на неактуальних висновках, по-перше. По-друге, в Україні, по суті, немає національного виробника, тому що в нас є просто складальні виробництва. У нас є заводи, які складають продукцію, причому вона є дорогою, застарілою, неконкурентоздатною.
Розмір спецмита залежить від об'єму двигуна і становить від 6 до 13%. Діятиме ця норма протягом наступних 3 років. На вартість авто, які купували заможні українці, це мито не впливатиме. Отже, платитимуть за багатіїв, як завжди люди середнього статку.
Нехай дорожають не тільки наші машини, от від одного кубика і до двох, допустимо, а хай дорожають всі, якщо на то пішло, то вони для себе не вводять, а нам ввели, розумієш?
Реакція автомобільних імпортерів на нове спецмито була взагалі незадовільною, адже в перші місяці цього року український ринок демонструє практично повну відсутність позитивної динаміки продажів.
Певні виробники чи певні підприємці хочуть зробити неконкурентноздатною з точки зору ціни продукцію своїх конкурентів і таким чином змусити покупця йти саме до них, тобто купляти їх продукцію.
Автомобільні експерти запевняють, такий крок не врятує український автопром, але збільшить ціни на найбільш популярні машини, що призведе до ще більшого занепаду ринку.